І до нас уже доєднується Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу Служби безпеки України та експерт із контррозвідки. Пане Михайло, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава! Добрий вечір.
Отож, сьогодні ми спостерігаємо за історією, яка розгортається в Оболонському районі міста Києва. Так давно не було таких масштабних дій військових, власне, у столиці. Розгорнуті тимчасові блокпости, і там, за повідомленнями військових, тривають пошуки російських диверсантів. Зокрема, в Оболонському районі міста Києва за силами Оболонського ТЦК 129-го батальйону тероборони. Наразі ще ми не знаємо, закінчились вони чи ні. Активно зупиняють автомобілі, перевіряють. Так, ну такого в столиці ми давно не бачили, але тим часом є ще інформація від аналітиків про те, що ворог готує групи до 10 людей зі складу офіцерів спецпризначення ГУР або ФСБ Російської Федерації для того, аби відповідно закидати ці групи до України. В чому складність боротьби із такими групами і чи можуть звичайні громадяни, скажімо так, допомогти військовим в пошуку диверсантів? Ну і як використовуються такі групи, окрім напряму диверсій?
Військова розвідка противника традиційно має, згідно своїх посадових обов'язків, постійно готувати диверсійно-розвідувальні групи і закидувати їх у наш тил, у наші міста для проведення диверсійних диверсій. Це їх робота, скажімо так, штатна, нормальна робота, і якщо вони існують, ці установи, то вони це роблять, тому що це їх, вони за це гроші. З кого вони беруть такі групи? Групи іноді беруться з тих людей, які були захоплені на території України, яких вивезли, яких ми вважаємо, може, іноді зниклими, чи з тих, хто потрапив в полон, іноді такі є учасниками таких груп. Іноді учасниками груп є там мешканці близьких до України регіонів, які неодноразово там були на нашій території, і яких важко буде виявити по мовною ознакою, тому що в будь-якої території є свій діалект, і за діалектом завжди можна визначити людину, звідки вона з'явилась. Тому перше завдання для таких груп – це видаватись за своїх. Звісно, що такі групи комплектуються добре людьми, які добре знають місцевість, які добре знають територію. Вони навчаються спеціальним образом, вони можуть навіть мати документи прикриття державних установ. Наприклад, можуть бути у формі і з документами ТЦК, І зробити вигляд, що вони, наприклад, там роблять якісь блокпости. Тобто і такі маскувальні речі, вони є в арсеналі диверсійно-розвідувальних груп. Ну, наскільки може бути корисним саме такі блокпости проти диверсійних професійних груп, ну, я не певен, що вони можуть бути корисними, тому що диверсійні групи навчаються проходити такі блокпости, вони навчаються проходити через навіть кордони, через загорожі, і вони можуть проходити, ну, вони не будуть лізти через блокпост ніколи, не будуть його обходити, вони будуть просочуватись по одному, по певній території. Іноді такі розвідники навчаються, ну, таким засобом маскування, що ви будете стояти над ними в лісі і не бачити їх. Ну, можете сісти на колоду, а під колодою може бути схрон, в якому буде сидіти член розвідувальної групи. Тобто такі речі, вони є в арсеналі ДРГ, не тільки їхніх, але й наших теж. Тобто це нормальна ситуація, абсолютно нормальна. І таким чином, ну, наскільки вони можуть бути корисними, такі заходи, ну, певно, можна виявити громадян без документів, які ухиляються від призову, можна виявити якихось чужих, засланих на територію, але професійну ДРГ не виявить. Скоріше, професійна ДРГ розстріляє той блокпост.
Ну, ми, зрештою, пам'ятаємо тиждень тому так само російська ДРГ на Сумщині. Там, на жаль, загинули через їхні постріли брат і сестра. Ну, тобто, фактично, це і є відповідь. Звичайні громадяни, бо я пам'ятаю, як ще на початку повномасштабного вторгнення люди намагалися всіляко допомагати. Ну, тобто, тут складно цивільному якось бути корисним.
Ну, звісно, цивільні можуть бути корисними, якщо вони побачать якісь незвичні речі. Тому що іноді навіть професійні ДРГ, вони роблять помилки. Помилки вони можуть бути в тому, що, ну, раптом ви побачили, що у вас у підвалі будинку хтось мешкає, якого там не було. Тому що, ну, безхатьки вони можуть бути, але є певні ознаки, що там не одна людина, а група людей. Може йти тепло, звідки воно не йшло. Може бути там, хтось шукає воду, хтось шукає якусь їжу, але групи мають з собою запаси і води, і їжі. Ну, може іноді бути там демаскуючою ознакою, наприклад, запах табаку, що звідкись там іде з підвалу, наприклад, там сховається ДРГ. Але це такі дуже, дуже тонкі ознаки, які можна, ну, виявити, дивлячись за тою територією, де ви мешкаєте. А також можна там побачити людей, які не характерні для, наприклад, вашого двору чи для вашого там району, які звідки з'явились і там мешкають якимось там, ну, неприроднім станом. Тобто щось незрозуміло в цих людях. Ну, про таких людей треба повідомляти в СБУ. І, як правило, це буде працювати.
Пане Михайле, безпосередньо до аналізу фронтових новин перейдімо. Бачимо, що зараз відбувається довкола Авдіївки, і бачимо активізацію росіян і на Бахмутському напрямку, і ту кількість танків, і 40 тисяч окупантів на околицях Куп'янська складно охарактеризувати як завершення так званої зимової кампанії. Це геть на це не схоже. Тож, що ж, як можна зараз описати ситуацію на лінії фронту?
Ну, звісно, що вони будуть наступати там, де їм зручно, де у них гарна логістика. Ну, це очевидні речі. Логістика у них гарна і на Авдіївському напрямку, і на Бахмутському напрямку, у них гарна логістика і на Куп'янському напрямку. Звісно, що вони не будуть наступати на півдні Херсонської області, тому що там логістика у них просто нульова і дуже, дуже важка. Звісно, ну, що вони будуть робити? У них великі втрати бронетехніки. Відповідно, вони будуть ставити на піхоту, будуть збирати велику кількість людей і рухатись великою масою людей. Коли вони це будуть робити? Крім того, що вони зараз там атакують Авдіївку, Бахмут і намагаються щось робити на Куп'янськ, вони будуть проявляти велику активність, коли почне лізти зеленка, тобто будуть розпускатися листя на деревах, коли буде, хоча там більша частина там лісосмуг, які при фронтовій зоні, вони вже не мають ніяких гілок і листя, можливо. Однак там є і ще інша, такий характерний дуже для російської армії момент, що людей, яких відмобілізують у травні, їх не треба буде одягати у зимовий одяг, їх можна буде кидати в бій з мінімальним комплектом. Тобто їх не треба обігрівати, не треба дбати про те, як приготувати їжу. Тобто вони будуть намагатись максимум мобілізації зробити в другій половині травня, там, де в них будуть мінімальні витрати зусиль на створення великої армії.
Другий такий момент – це може бути там друга половина чи середина серпня. Ті моменти, які для них будуть найбільш вигідними в тому плані, що вони можуть мобілізувати якусь кількість людей. Зимою це для них важко, тому що зимова кампанія для Росії це катастрофа. Важко їм обігрівати людей, годувати і так далі. І так далі. Тому я думаю, що вони і підуть в бій обов'язково, але перша буде хвиля така серйозна перед виборами Путіна для того, щоб підняти хайп, саме для цього, ні для чого більше. От, скільки вони там будуть рухатись, ну, я думаю, що Збройні сили України їх зупинять. От, а потім буде наступна хвиля, і оця хвиля буде десь на кінець травня. Висохне вже земля, не треба годувати гарячою їжею, не треба там одягати, не треба опалювати місця і так далі. Тобто їм буде простіше. І ось в цей час вони полізуть більшою частиною, там буде легше їм відмобілізуватися. От такий буде план у них дій. Це пов'язано не там з якоюсь розвідувальною інформацією, а з тим, що вони будуть використовувати природні умови, які будуть на нашій території.
Ну і що поговорити ще про військово-політичну ситуацію в країні, так, почули ми ще з минулого тижня певні зливи, можна так сказати, інформацію про те, що готується відставка головкома Залужного. Тепер же ж президент України у своєму інтерв'ю італійському телеканалові про це сказав майже напряму. Сказав він про те, що чекає нас перезавантаження керівництва країною, так, маючи на увазі відставку не лише виходить Залужного, а й певної кількості людей ще. Ну і зараз є інформація про те, що ще одною такою людиною може стати генерал Шаптала, але йдеться також і про, можливо, політичну частину. Це, можливо, може бути хтось із Офісу президента також звільнений, ну, ніби таку міну провести. Так, ми звільняємо військових, але звільняємо і політиків. Як зараз оцінюєте цю ситуацію, які загрози у ній є?
Знаєте, для того, щоб оцінювати цю ситуацію, треба мати всі ті документи, які лежать на столі у президента. Я не президент, тому в мене таких документів нема, в мене нема доповідей відповідних служб про ті ситуації, які примушують президента робити такі кроки. І, може, вони в чомусь і непопулярні кроки, тому що президент, ну, скажімо так, рейтинг Залужного дуже високий. От, і для того, щоб робити кроки по усуненню Залужного з посади треба мати досить вагомі підстави. Я сподіваюся, що президента вони є. Так само, як президент може мати якийсь інший план дій, крім того, що є у Залужного. І цей план дій, можливо, він кращий, ніж у Залужного. Але ми, звісно, про це знати не можемо, тому що у президента може бути своя точка зору, і в такому випадку він особисто бере на себе відповідальність за долю українського народу.
Ну так, якщо такі аргументи є, то я думаю, що суспільство повинно було би хоч частину їх знати, бо розуміємо, що основна проблема – це відсутність комунікації, широкої комунікації не лише у цьому питанні, але й в кількох інших питаннях, коли і можна щось розповісти. Звичайно, не все, бо частина є військовим секретом або під грифом таємно перебуває, так, але для того, щоб люди зрозуміли, що все рухається у правильному руслі, повинна бути певного роду комунікація. Так само, як ми зараз і шукаємо відповіді на запитання, чому у Сполучених Штатах так важко зараз із прийняттям рішень щодо допомоги Україні, і розуміємо, що це і накладається на наш фронт, тобто є проблеми із снарядами, про які вже не мовчать. Так, ми до певного моменту виходили до паритету з росіянами, зараз росіяни отримали снаряди від Північної Кореї, а ми навпаки починаємо відчувати снарядний голод. В чому там пов'язана вся історія, так і заключається, чи заключається вона лише у так званих радикальних трампістах у Нижній палаті парламенту Сполучених Штатів?
Я думаю, що тут проблема в іншому. Я думаю, що не в радикальних трампістах, а проблема в довірі до керівництва України. Тому що якби все було добре, то ніяких би таких моментів не було б в принципі. Була б постійне постачання зброї і всього іншого. Не було б розмов там про корупцію, ще про щось, що треба дуже контролювати все, що є в Україні. Так. Ну, що ми бачимо? Те, що відбувається в Штатах, насправді це конкуренція між двома політичними силами, хто з них буде краще допомагати Україні, але в результаті такої конкуренції допомога трошки призупиняється. А чи призупиняється вона чи ні, ми теж з вами не можемо знати, тому що ми ґрунтуємось лише на офіційній інформації, яка має приховувати дійсні розміри і шляхи постачання озброєння Україні. Що там справді робиться, але однак ми можемо орієнтуватись також на певні історичні паралелі, і це буде досить доцільно на ті війни, які вже були, і на реакцію Сполучених Штатів як єдиного організму, єдиної політичної системи на якісь корупційні скандали в країні, якій вони допомагають. Так вже було.
Я не буду наводити, так би мовити, ну, конкретні паралелі, тому що там закінчилося не дуже добре. Але для нашого керівництва такі паралелі треба було б знати. І знати, що будь-які корупційні скандали – це не просто небезпечно для країни, це небезпечно і, власне, для тих еліт, які приймають участь у таких скандалах. Ну, що треба, ну, там, красти 1,5 мільярда гривень на мінах чи робити ще якісь речі такі, то це не просто крадіжка, це просто, ну, люди не сповна розуму, скажімо так. Тому що вони не розуміють, що вони за самогубство.
Пане Михайле, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість до нас сьогодні доєднатися, але час невблаганний і він завершується, час нашого ефіру. І у цій заключній частині головного за день ми говорили з Михайлом Притулою, військовим експертом, полковником запасу Служби безпеки України та експертом із контррозвідки.